Всім привіт! Рада вітати вас на нашому каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачні мариновані кабачки каррі. Для цього нам потрібно кабачки. У мене ось такі вже великі, але це нічого страшного. Ви їх обчищаєте, обрізаєте, і вони будуть дуже смачними зимою. Беремо цибулину, нарізаємо півкільцями, кладемо в горошок перець і заповняємо баночки ось так кабачками. Якщо у вас кабачки молоді, то ще краще. У мене вони вже без шкірки, ось так наповняєте всі баночки і готово. Зараз готуємо маринад. Для маринаду нам потрібна вода, сіль, цукор, оцет 9% і приправа каррі. Як тільки закипів маринад, зразу розливаємо по баночках. Розлили, накриваєте кожну баночку кришечку і ставимо стерилізувати. На дно каструльки стелимо рушничок, заливайте теплою водою і стерилізуйте від моменту закипання 10 хвилин, не більше. Все герметично закриваємо і практично робота вся зроблена. Ось такі смачні мариновані кабачки у нас вийшли. Якщо вам сподобався рецепт, підписуйтесь на наш канал, діліться з друзями, ставте вподобайки та всім мирного неба над головою.